Дослідження – це цариця для медіа.
Ну так, от, до речі, про дослідження.
Тобто, коли ми бачимо, ми, наприклад, зараз марафон, ми знаємо, хто його дивиться.
О, до речі, хотів запитати про марафон. Якщо хочеш, прокоментуй, будь ласка, да.
Давай, полізли, да, полізли. Марафон, радіо.
Як ти ставишся, бо була велика дискусія, чи потрібен телемарафон зараз в тому варіанті, якому він існує, чи його потрібно трансформувати, тому що, ну, дуже багато. Не хочеш, не відповідай.
Дивися, у нас ну, Суспільне є співвиробником марафону. Тоді десь це було 26-го, 27-го, тобто другий, третій день після, ми запустили своє інформаційне мовлення Суспільне. Телеканал «Перший», служба новин Суспільного, Українське радіо. Ми тоді спільно координувалися, запустили своє мовлення. А потім держава, маючи на це право, під час дії закону про правовий режим воєнного стану, і був окремий указ щодо єдиної інформаційної політики. Суспільне є співвиробником марафону, ми співвиробляємо. За свою роботу, за нашу роботу, тобто роботу Суспільного в цьому марафоні, наше слово, то я хочу сказати, що ми дотримуємося балансу політичних сил, балансу думок. У нас представлені усі представники політичних груп, крім ОПЗЖ.
І опозиційної... А, крім опозиції.
Да, ми це навіть прописували. У нас є на сайті, ну це ж публічна компанія, є стратегія і є там KPI, показники, які у нас річний план, де якраз у нас все це є.
Політика ваша, фактично, так.
Моє ставлення під час війни, це зрозуміло, війна, повномасштабна війна. Єдина інформаційна політика, єдина мовлення, ми для того існуємо стратегічний мовник. Національна суспільна телерадіокомпанія як правонаступниця національної телекомпанії і національної радіокомпанії України. Ми є за статусом цим стратегічним підприємством.
То вас треба захоплювати, як ото телеграф Ленін захоплювався часто. Телеграф, пошта і суспільного мовника. Треба раптом що вас захопити в першу чергу.
Тоді 1 березня оця ракета, яка прилетіла в основу Дорогожицької вежі та в апаратно-студійний, апаратний комплекс, апаратно-інженерний комплекс, який під вежею, а друга, яка влучила в спортивний комплекс, ймовірніше ж вона мала влучити, вона там повиносила всі вікна в телецентрі. Тому ми є мішень. Ну, є мішенью. Я, до речі, скажу, що разом із Інститутом масової інформації ми порахували, що 14 об'єктів телерадіомовлення були цілеспрямовано знищені ракетами.
Тобто як школи, бібліотеки, університети, ми знаємо, гуртожитки і медіаоб'єкти, от, цілеспрямовано знищуються ворогом.
Так. Самознищений, так. Да. Тобто це ми є мішенню. Тобто, але Це повномасштабна війна, і зараз вона триває, повномасштабна війна. Але тут ситуація в тому, що варто далі, уже далі шукати, і ми ж це бачимо вже в розмовах, коли вже з'являються розмови, а якщо і війна не закінчиться, але варто проводити чи не варто проводити вибори.
До речі.
І це вже розмова іде. Тому тут уже, я думаю, що знайдуться інструменти, можливості, тому що немає прецедентів. Ну, немає прецедентів, де це, коли це і демократичні інститути існують, і водночас повномасштабне вторгнення.
Ну, да, от минулий раз був у нас в гостях Микола Давидюк, відомий політолог, він сказав, він проти того, щоб були вибори під час війни, тому що, щоб, ну, бо це хоча багато, каже, штабів вже готуються до цього.
До речі, чому вигідно, скажімо, а чому не проводяться
Подивіться це відео на нашому каналі.
у президента і, ну, у влади великі повноваження під час війни, от у тому це обмежується. Тобто вони якраз зацікавлені. Але тут у тому, що я наведу інший приклад. Якщо ми переходимо, якщо так станеться, що, і це можливо, що це як ізраїльський варіант, коли постійно ми перебуваємо. А якщо так буде, коли ми постійно перебуваємо, нікуди не зникає наш ворог, і ми не зникаємо.
Ну, да, Ізраїль, да, так.
І ми продовжуємо боротися. І от ми живемо із цим. І тому, можливо, це варто так перебудовувати.
Ну, не може.
У мене в ефірі був Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр. Він цікаво сказав оце на цьому тижні. Це як когось начальник і граючий тренер, щоб ти зрозумів, тому що сидиш в кабінеті, воно скучно.
Да, і трошки в ефірі цікаво.
А в ефірі цікаво. Да, в ефірі цікаво. Так от, він сказав дуже такий момент, що ми мусимо зараз уже думати про розвиток інших технологій, власне виробництво і військової техніки, і взагалі IT-сфери, не покладатися тільки на, наприклад, агросектор. Ми розуміємо, що це може бути вразливість, і, наприклад, не тільки виростити і зібрати врожай, але зараз найголовніше – це його логістика.
До речі.
І це приклад того, чому я це згадав, що коли йдуть розмови про те, що ми робимо далі. Тобто ми мусимо далі жити, розвиватися. І відповідаючи на твоє запитання щодо марафону, то якщо і справді це буде далі тривало, то війна буде тривалою, то потрібно вже думати про те, як буде здійснюватися мовлення. Що говорять цифри? Марафон є популярним для аудиторії. Сукупна аудиторія каналів, які його виробляють, транслюють, більша, ніж сукупна аудиторія інформаційних телеканалів до повномасштабного вторгнення. Тобто це важливо. І Марафон, якщо його розглянути як канал, просто марафон, хоча це сукупність каналів, які виробляють, він живе так само, як і всі інформаційні канали у всьому світі. Особливо це стосується подієвості. Якщо відбуваються обстріли, одразу зростає його популярність. Тобто він потрібен. Розумієш? Тобто зараз, коли ми до чого звикаємо, але коли знов починається щось важливо, я хочу підкреслити важливість, і всі побачили, помітили, тому що на моїй пам'яті вже скільки було розумників, які ховали радіо, як зараз підкреслена важливість, стратегічність роль радіо. Під час блекаутів радіо залишалося єдиним тотальних блекаутів.
Слухай, та, я сам єдине, хто вмикали, та.
Тобто, і це стосується не тільки фронтової лінії, хоча після багатьох обстрілів по всій Україні важко зрозуміти, у нас немає тилових районів, але пам'ятаю, Львів більше 12 годин взагалі по всьому місту нема. Тобто знеструмлені і звичайні навіть ці, треба підсилювати ж цей сигнал дротового телефонного зв'язку, взагалі нічого нема. І тільки залишається радіо. От в чому важливість. І таких прикладів багато. Херсон, коли от скоро буде рік, звільняли наші, і люди казали, ми слухали радіо, українське радіо. А є, ну, просто стратегічні речі, тобто воно дуже важливо, воно все проникне, воно всюди суще, і воно простіше в своїй технології для того, щоб забезпечити його надійність.